Америка відрізняється від України, у нас трошки інший контекст. В Україні ми не звикли до того, щоб вимірювати такий approval. В Україні, якщо подивитися ось з дев'яностих років, там двохтисячних, якщо відкрити будь-які соціологічні опитування, там КМІС, Рейтинг, Інститут соціології при Академії наук, всі чомусь питають про довіру. Наскільки ви довіряєте Порошенку, наскільки ви довіряєте Зеленському, наскільки ви довіряєте уряду?
Чи, або, або чи готові проголосувати на найближчих виборах.
Та, або чи готові, якби вибори відбулися в наступну неділю, чи ви проголосували, і такий список. Це просто наша специфіка. Є багато досліджень, які говорять, що українці, в принципі, ще не визначилися по ідеології. У нас немає дуже чітких лівих, правих. Україна – це відносно молоде суспільство, багато людей ще себе не знайшли на ідеологічному спектрумі. По-друге, у нас суспільство, яке трансформується і переживає кризи. Ми вийшли там з Радянського Союзу, у нас відразу там економічні кризи дев'яностих, потім революції, ковід, війна. Що це означає? Що українців часто немає дуже чіткого уявлення одного стабільного про, ну, політику гарну. Тобто нас зі сторони в сторону носить. Іноді ми підтримуємо соціалізм, іноді капіталізм, іноді ми за НАТО, іноді ми проти НАТО. Ми дуже швидко реагуємо.
Головне, щоб людина була хороша.
Так. Ну, так. І в цьому контексті у нас також дуже багато харизматичних, популістських партій і політиків. У нас часто політики і політичні сили мають імена. Партія Тимошенко, партія Порошенка. Тобто ми голосуємо за харизматичного лідера.